Вітаю, друзі! Нарешті ми приїхали в ці місця. Планували ще на початку тижня, але не змогли. Сьогодні двадцять шосте січня, двадцять п'ятий рік. Попереду, бачите, такий схил вниз, там річка Днестер. Ну от на горизонті ото вже Тернопільщина. А ми на Франківщині. Виїжджали з міста. Так все затягнуто було. Жодного намьока на сонечко, уявляєте? І не думали, що приїдемо, а буде отако. Десь сім-вісім градусів. Така весняна погода. Обіцяють уже на наступного тижня в день плюс п'ятнадцять, в деяких місцях ще й двадцять градусів, вночі десь плюс три-п'ять, то може дійсно якісь грибочки та й полізуть. Ми сьогодні в нашому звичайному составі, я, Іріша і наші собакени Жикері, Більбо і Марсель. Вон вже в ліс заходять. Гарно. От саме тут з краєчку ліса, бачите, як сонечко пригріває. Можуть бути якісь грибочки. Подивимось. І так і вниз будемо йти до річки Дністер. Я не знаю, може до самої річки не дійдемо, бо там крутезні такі схили. Ну, от. Але йдемо в ту сторону. Ну що, щось бачила? Треба трошки, напевно, чуєш, Ріш? Не по тропки так йти? А, хоча ні. Воно саме там, да, да, да. Отам такі хащі це починаються. От там, скоріш за все, можна щось зустріти. Трошки-трошки нижче спустимось. Гарне, а це ліворуч від нас. Тут переважно дубовий ліс. І гарний врожай по білих грибах. Але в двадцять четвертому році був не врожай. Не знаю, як в цьому році. Все подивимося. Ну що, друзі, надія є, що будуть якісь грибочки. Ну, все, що ми побачимо, побачите і ви. Все як завжди. Айда. Перший наш грибочок. О, дощовик. От саме в таких місцях можуть бути саркосцифи, да? Якщо їх сьогодні побачимо, то це вже буде третє місце, де вони пішли. Жекері, ходь сюди. От розвідка.
Багато таких кущів з колючками. Ну, якщо тут і є саркосцифа, то треба дуже уважно дивитися, бо вони будуть ледве видні. Є, Іріш. Хо-хо. Та є. Перша є. Зараз все вам покажу. Дивіться. А, досить непогано. Одна і воно друга. Ну, е, ми все рівно будемо повертати, ну, практично цими місцями. От зараз подивимось, що тут є. Може сьогодні, якщо такі будуть більш-менше, то все ж таки зберемо. На Буковині, ви бачили наш похід, там вже такі більш-менше, але ми все ж таки вирішили залишити їх. Ну, обов'язково наступного тижня, я думаю, туди поїдемо. Ну, обов'язково, не обов'язково, ну, подивимось. В планах таке, але як буде насправді, то не знаю.
Що, маленькі ще?
Ну, одна така, як, знаєш, як ноготь, а інша маленька.
Жекі! Жека!
Жекері! Де він?
Ну, з Марсиком побігли так. Жека!
Жека! Тут така стежечка. А ви ж знаєте, наші собаки полюбляють отак от брати розгони, так от і носитися, бо тут по кущах так швидко не побігаєш. Запихались, да? Дивись на них. Ні. Хвилин десять полазили от по цим хащам. Більш жодної не побачили, але ми листочка не розгортали. Впевнений, що ще є. Ну, їх не видно, ну, тобто маленькі. Ну, наш похід тільки почався, тому подивимося ще. Ну, що в тебе там? Нічого, да? Ну, бачите, і тут в цих місцях саркосцифа пішла. Ще все попереду. Обов'язково покажемо, як ми її готуємо. Ох, чую, в цьому році грибочки раніше підуть, да?
Ну, судячи по тому, як тепло зараз, то може і таке бути.
Та-да-да. Так що. Не знаю, як буде насправді, але, ну, щось таке відчуття таке.
Подивимось.
Ну.
Вслід за саркосцифою, о, якісь грибочки, з'являються строчки. Потім зморшкова шапинка, а потім і зморшки. Ну, це по наших місцях. Може, по різних областях, по-різному, не знаю. Я до того, що уяви собі, да? Строчки знайти сьогодні, то взагалі було б, да? То був би теж рекорд був би. А тут, в цих місцях, вони є. Жекльон, ходь сюди. От бігають сьогодні, а?
Та вони в цьому лісі дуже полюбляють бігати.
Да.
Вони тут гоцають так, що такий більш-менш чистий ліс.
Тут, бачите, нема кущів, більш-менш, да, така ровна місцевість. От тут вони і гасають. Ну. Влітку, коли спека, ми, що там, обов'язково декілька пляшок водички, тому що дуже швидко запихуються, спека.
М,
Ну, а зараз не спекотно, але все рівно, бачите, трошки запихались. Дійшли до місць, де дуже багато строчков росте. От саме тут. Але подивилися уважно, жодного не знайшли. Ну, напевно, все ж таки до дуже рано. Трошки пізніше треба приїхати. От що я казав, що наступного тижня обіцяють дуже теплу погоду і плюс вночі. Ото вполне собі можуть полізти. Собаки гіляку знайшли, гризуть. Чорна дрожалка. О, бачите. І тут, і далі вона йде. Поруч на пеньочку трутовички. Ну, а ми вирушаємо далі. Тут більш такий ліс з хащицями, а ліворуч від мене такий більш просторний. От зараз пройдемось по ньому, подивимось, може там будуть якісь знахідки.
Де ви там? А Гріша щось фотографує. Більбоніс, пішли. До Днестра вирішили не спускатись. Воно, бачите, там десь п'ятдесят-шістдесят метрів. Не знаю, на камеру буде видно чи ні. Яри починаються і багато хащей. І от тут вже почали попадатися такі розриті участочки. Це дикий звір. Тому. А зараз в цих місцях людей нема. Глуш така трошки. І всі вони ховаються там. Не будемо ризикувати. Що там? Щось цікаве є? Собакени вже набігались. Далечко від нас. Не тікають. Поруч. Дивись, Ріш, попереду багато, да? Сухих повалених дерев. Може, тут щось знайдемо. Тут такий участочок ліса. Праворуч від мене. Сосни. Полазили десь хвилин двадцять по цих місцях. Нічого, друзі. Тому вирішили повернутися знов на краєчок ліса. Там більш цікаво. Може, все ж таки ще знайдемо галявинку з грибочками. Маю на увазі саркосцифу, бо ви бачили тільки дві штучки, що з них робити. Так що саркосцифа пішла вже практично всюди. Тут теж з краєчку є старі дерева, повалені ветки сухі. О, уважно ще подивимося. Тут з краєчку почали попадатися вже трутовички такі цікаві. А собаки неугомонні, думав, вже набігались. А ні, це ми на цю стежку знову вийшли.
Що ти, щось побачила?
Тогорічні, мабуть, бачиш.
А ну, зараз подивлюсь. Ну да, напевно, тогорічні. Не знаю, що це, якісь поганки.
Чого сразу поганки? То добрі гриби були.
Добрі, ну щось я сумніви є, що вони добрі.
От якщо щось не знаєш, то зразу поганка.
Почали попадатися, бачите, от такі манюнькі саркосцифи. Отако. Воно поруч ще. Бачите. Ну, получається, що найбільш крупні такі це на Буковині. Тут ще тільки все починається. Ну, я казав в тому ролику, що ми їздили на Буковину, що в тих місцях перші гриби з'являються. І білі, і сморчкова шапинка. Ну, для цих грибів, маю на увазі для білих і шапинки, ще рано. Ого, дивіться. Ну, цього добра в цьому лісі в цю пору року достатньо. А це що, Юдіне ухо? Ну, маленьке таке. Отако. Що ти там мені несеш? Ого!
Дивись.
Чого собі? Юдіне ухо, да.
Бачиш, як багато.
Дивись.
І ось ще.
Ну. Ух ти. Отако, друзі. Бачите? Деякі знахідки сьогодні все ж таки є. Вийшли з лісу. Думали йти вже до машини. Але все ж таки вирішили, да? Пройтись. Воно, бачите, поле. І там подивитися, там хвоя є. А вдруг, да? А вдруг якісь гігрофори залишились? Навряд чи, але все ж таки сходимо і подивимося. Ідея трошки божевільна, не знаю, але ж все рівно цікаво. Треба уважно подивитися. Не знаю, як в гарному стані гігрофори знайти. Та хоч побачити ті, що відійшли.
Ну як же ми їх побачимо, якщо вони відійшли?
Ні, ну, шапинки-то видно, старі. Хоча, може бути, і не видно.
Бачили, Жека допомагає. Лазить по хащам тут <laughs> і дивиться. Тут такий невеличкий участочок хвойний, але ну десь метрів п'ятдесят на метрів сто. Є де полазити, подивитися. Трошки часу ще є. Жекі? Тут треба глаз да глаз за ними. Тому що тут саме в цих місцях останнього разу ми і лисицю, і зайця бачили. Свіжі кабанні сліди бачили. Порозкопували тут величкий такий участочок. Ходимо тут десь хвилин двадцять. Трави багато. І не видно. О, почалось. Бачиш, скільки розкопано.
Ага.
Дивись.
То більба вже скулі... скуліти почав.
Ну він чує, да.
О, а ось і вона.
Що? Друзі, все ж таки, наша авантюра вдалась. Іріша знайшла першу гігрофору. І дивіться, яка ж гарна, а? Повторюсь, двадцять шосте січня, двадцять п'ятий рік. Друзі, <laughs> це рекорд просто, ну, отако, ну. А ну, поруч ще.
Є?
Та є, але от цієї гаплик. Я думав, що ми можемо знайти, але думав, що старі знайдемо. Ну, поки тільки що одну знайшли, ну, все рівно. Впевнений, ми сьогодні гігрофору не назбираємо. Це так поодиноко, знаєте, як залишилось Жекері. Але <laughs> вона є. От так. От ще одна, але все вже гаплики. І ось ще одна.
Джекі.
Ну, також же їй гаплик. Друзі, не назбирали сьогодні кошик грибів, але задоволення отримали. Ви бачили, да? Все ж таки трошки грибочків є. Що там в тебе?
А ось гігрофор.
Ще один?
Ага.
Ага. Дивіться, ну цей гарний. Отако. Краса, але треба збиратися і потихеньку їхати. Все ж таки, сьогодні ліс нас трошки порадував грибочками. Гарно. І собаки побігали, і ми свіжим повітрям подихали. Будемо їхати ми додому, друзі. З вами, як завжди, до зустрічі в лісі. Пока.